Зустріч з Ердоганом, вона зараз в мінус Путлеру пішла. Що там произошло, до чого вони не домовились, не розумію. Там, ну, я тільки здогадувався, що Ердоган щось хоче скупити у Раші, бо на той час повалення вже недовго, і всі розкуповують її, там усі індійці, китайці, у кого є хоч якісь гроші, щось можуть для себе придбати. І Путін залюбки розпродає її з молотка. Я думав, що Ердоган щось придбає там і рубль зміцниться. Ну, бачите, рубль продовжує вгору повзти, а ця зустріч, вона не вирішила ніяких питань. От якщо б вона вирішила для Путлера і була б йому в підтримку, то зараз ми виділи хоча б там на 95 рубль стабілізувався. Ну, він далі продовжує тонути. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.